Коротше, який план у нас на сьогодні? Давайте я вам, вам розкажу. Якщо ви захочете, якщо ми побачимо, що це реально зробити, коротше, ми говорили сьогодні з мамою моєю, і ми би сьогодні могли провести інтерв'ю з мамою. А, ви мене не бачите. <laughs> Вони мене не бачать. Опа, чат, зустрічайте мою маму.
Ну, таке.
Оце моя мама, Світлана.
А я взагалі все по-різному бачу. Так, хоч хочу тебе взагалі тоді не бачити. І зараз.
Нормально, ну мама, ну ті, не, не кажи так, з мене потім всі сміятись будуть.
Ну, я не... Всім, при... Всім привіт, вітання.
Ну що? Привіт. <laughs> Що, як справи? Ти, якщо що, не переживай, тут всі свої.
І все.
Мама в країні Одеса називається.
У мене мама переїхала. Ми жили все життя, типу, в Козятині, а потім почалось повномасштабне, поїхали в Європу, потім з Європи в Австралію, потім в Австралії скільки ви? Майже рік були, да? Чи рік і два місяці.
Рік і два
А потім в результаті повернулися і переїхали в Одесу.
чи три.
Взагалі ніколи якось навіть не, не було думок до, до цього. Бо, типу, якби і родичів ніяких в Одесі не було, але так, так склалося. Але я сміюся постійно, мама, що, ну, я вже те, теж тобі казав про це, що тепер е, в мене ж в основному друзі всі в реальному житті це одесити, і вони їздять до своїх батьків в Одесу. Я тепер можу <laughs> разом з ними пригати і теж до, до батьків в Одесу. Е, перше питання, і я думаю, що воно може багатьох людей цікавити, чого назвали Філіпом?
Ой, взагалі, тут можна, знаєш, я вже можу розпочати велику розповідь про те, що це взагалі очікувалася дівчинка. <laughs> Взагалі-то. До останнього дня ми чекали дівчинку, і ніякого Філіпа не було. Там була і Домініка, і хто хочеш. Все було куплене рожево-біле з полуничками, з малинками, з, квіто... з квіточками. І народився... А чому так? Тому що я була останні місяці вагітності у Польщі, народжувала в Польщі, а там не можна взагалі говорити стать дитини. Зовсім. І як би я не просила, і
А, тобто ти йдеш на УЗІ, а тобі не кажуть. Вони бачать собі, але не кажуть?
не кажуть. І я казала, що я не полька, я українка. Скажіть, ні, ми не маємо права, у нас такий закон, він стосується абсолютно всіх, ми не можемо сказати стать дитини. Все.
Угу.
І ось я вже пішла народжувати, я ще прийшла е, ну, до, до тата твого і кажу, ну скажи, ну будеш дівчинка, правда? <laughs> Мені треба була ще така, знаєш, підтримка від когось.
Угу.
Але родився дуже причудовий хлопчик, і який був цілий місяць масіком.
<laughs> Блін, вони тепер будуть мене так називати.
Ми жили в Польщі, а твоя бабуся Іра, як жила ж в Україні, і це від неї. Вона нам потім позвонила і сказала, хва... ну скільки вже можна, який масік. Там десь недалеко є Філіпа, якогось святого Філіпа день.
А там же ж був ще нюанс, що вона хотіла ще батька теж колись назвати.
Так.
Я дуже, я дуже люблю просто цю історію.
Е...
Символічно виходить, що всі, всі в мене постійно питали, чого ти Філіп? В тебе сестра Ірма, там, що за імена? Я кажу, ну отак от е, повелося. І ще батька мого теж хотіли назвати Рафаелем. І кажуть, ого, ніфіга собі. А як в результаті назвали? Сережа. <laughs> Он мене вже називають Масік Рафаельович. Тут складно.
Ну, якщо у вас є щось таке, то можете...
Да. От питання, яка була соромна історія з Філіпом в дитинстві?
Соромна історія з Філіпом з дитинстві.
О, я не знаю, мені здається, з тобою таких якихось прям, ну, історій не, не траплялося, тому що ти був дуже комунікабельний, завжди на, з усіма людьми знаходив спільну мову, зі, з усіма спілкувався, завжди був чемним таким, не знаю, чемним, вічливим, е, взагалі, і дуже любив говорити. І мені було дуже в кайф завжди, коли ти, я втомлювалася від того, що ти завжди щось хотів чи спитати, розказати, спитати, розказати, безкінечний, безкінечний такий потік інформації. І я була щаслива мама, коли ти знаходив, знаходив собі е, людей для спілкування. Мама, можна я тут відійду зараз на це? Можна, Філіп, можна.
Ішов до тьоті, задовбувати тьотю якусь, а мама сидить на пляжі від веєром, а Філіп на тьоті.
Єдиний був момент, коли е, мені було незручно від того, що люди навкруги були, мені і Іра, бабушка твоя. Ми ж забрали тебе з садочка, якраз оце ж цей руль в тебе такий був круглий. І ти йшов, ну ти ж малий, там, не знаю, тобі чотири роки десь приблизно було. Ми ж вищі від тебе, ми йдемо позаду тебе і дивимося на низ, вниз спущені голови. І ти так дуже так цікаво йдеш, такий білявий, ти гарненький, руль цей тримаєш, їдеш такий бжі впереді. А ми йдемо по тротуару, дуже багато людей нам назустріч, і повз нас проходить. І ти оце на, на якісь ці кнопки нажимаєш, музика грає, і там все здає. Я так, я так зрозуміла, ти десь собі в свідомості своїй зробив таку, наче якусь там затор чи що, бо дуже багато робив всяких рухів і такий, йопомать!
Бо я ще, я ще дуже люблю історію з садочка, е, як е, знайомий приходив. Е, розкажи ще цю історію.
Ми, ми ж були молоді, ну, ми, ми батьки були молоді, ми зустрічалися, інколи, які ви молоді, бували, так траплялося, що ми загулювалися майже до ранку, коли як. Ну, але ситуація була трошки інакша, що ми не загулялися наші хлопчики трошки десь, і прийшов до нас ночувати знайомий, залишився в нас, верніше, ночувати знайомий. І так як у нас була невелика квартира, він спав на кухні, великий такий куток, кут, меблі кутові такі були, він там спав. Філіп вранці виходив, побачив його, що він там спить, ну, я його завела в садочок. Це пройшов якийсь час. Він собі, дитина, запам'ятав, судячи з усього цього чоловіка, скажімо так. І проходить якийсь час, ми зустрічаємо цього знайомого, він каже, яка незру... А наші діти, тобто Філіп і його донька, ходили в одну групу садочок, в, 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 разом були. І так ми зустрічаємо цього знайомого, він каже, боже, така незручна ситуація в садочку виникла. Яка? Він каже, я приходжу за своєю малою, відкриваю двері, ну тут його донька до нього йде, ну всі вихователі повернулися, що прийшов тато. І тут Філіп розвертається, о, цей дядя у нас вдома на куточку на кухні спав.
<laughs>
Спалив всю контору.
Гнида мала.
Слухай, а хто ж знає, що цього дядю привів тато? Мало лі.
Угу. Ну да, да, да.
Це не уточнялося.
А.
Як вперше поставилися до Марії?
Ну, нормально, мені єдине, взагалі-то така ситуація була перша. Вперше я роздивлялася, коли першу секунду побачила, ого, яка діваха. Ти ж привіз тоді на Марію до нас на Арабатську стрілку. Тобто ми відпочивали.
Угу.
Вас за вами, а, за вами поїхав батько тебе забирати, да, з, з Марією зустрічати.
Да, да, да.
А я була там в кемпінгу. Я пам'ятаю просто, як я вже вас побачила, а Філі... ну, я завжди знала, що в мене високий син. А тут іде мій син з дівчиною, і я розумію, що не такий вже він і високий.
Та ну. Вставай.
Все, ви запустили
Слухай, ні, зупинись, я тобі поясню, в чому справа. Зупинись. Не буквально прям метр вісімдесят і метр вісімдесят. Вся ситуація в тому, що на фоні е, кінців,
Кінцівки. У мене рулетка є.
кінцівок, да.
на фоні твоїх, е, Машиних кінцівок, твої кінцівки здаються дуже короткі такі мані. І за рахунок, і за рахунок,
Ну воно так і є. О, метр вісімдесят п'ять показує.
за рахунок цього ти здаєшся меншим.
В неї, в мене нога отут от, а в неї, диви, хоча ми зросту одного, а, а наскільки в неї кінцівки довші, і руки свої дай.
Ось отут бедро. Отут бедро.
Розкажіть, будь ласка, про дитинство Філіпа. До чого в нього був більший хист?
Все. Читати і говорити. Він почав читати,
<laughs>
читав сам, тому що він мене замучував. Кожен, кожен день ми приходили, я йшла з роботи, забирала Філіпа з садочка, ми йшли додому, і я йому мала читати. У нас були кубики такі, ми складали слова, склади, потім ми читали, ну, вже збирали більші слова. На холодильнику у нас висів алфавіт, це сорок, не знаю, ну, кожен раз, коли він заходив на кухню, <clears throat> він повторював якісь букви. І потім ми, коли він, ну, вже говорила ж дитина, вже, не знаю, чотири там було йому роки, ми коли йшли, куди б ми не йшли по вулиці, ми все розбирали, там машина, розбери на склади, забор, розбери на склади. І е, до чого я...
Йопа мать, розбери на склади. <laughs> Йопа мать.
Мене завжди дуже сильно це читає, читає, читає. І навіть коли я там хворіла з температурою, він: мама, ну одну книжечку, ну мама, ну одну, одну єдину. Я добре одну, давай. І він тільки всю стопку бабах мені принес. І я дуже хво-, захворіла з високою температурою, лежала, він мене просив, щоб я почитала, я не змогла. Ну до цього ж ми ж на кубиках збирали слова, розбирали всі. Я проснулася, е, видно, спала в мене температура, я проснулася, бо я це в день було, після, якесь таке світло на вулиці ще було. Я проснулася від того, що він сидить поруч зі мною, обклався книжками і читає, вголос читає книжки. Це було, ще не було п'яти років йому.
Згадала просто цю історію про густенькі ножки.
А, ну розказуй.
<clears throat> Катя, тільки Катя, оця ж якраз садочка Катя. Ми ходили, ми тоді зустрілися, ну, я з її мамою, і, і, відповідно, ти і Катя, і ми пішли тоді гуляти на стадіон, а я, я не знаю, ну, щось я так любила, мені всі казали, ти якась скажена, на що ти купляєш, навіщо ти купляєш йому ці такі білі е, колготики, і потім їх, ну, маєш, скажімо так, проблему з пранням. Але мені, от мені подобалося, щоб вони були не якісь там сині, а щоб були біленькі. І я пам'ятаю, ми піш, пам'ятаю, ми пішли гуляти на стадіон, там же ж дуже багато зелені, все, ми, ми прогулювалися, і так на, на зеленому фоні твої, твої ножки в білих колготиках, такі, знаєш, симпатичні. І Катя, я пам'ятаю, стояла, ми, ми щось зупинилися, ми, ми з, з її мамою спілкувалися, а ви щось крутилися навколо нас. І тут така фраза, вона зупиняється, дуже сильно дивиться на твої ноги, така потім, ну я вже скажу російською, вибачайте, бо я не можу.
Да, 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 кажи.
Такими витаращеними очима, вона така: Філіп, у тебя такі густенькі ножки.
Вони, вони тепер будуть мене цими колготиками знову колупати. Все, все, що ти не кажеш, вони, вони забирають і колупають мене оцим і сміються.
Масік в колготиках пишуть.
Усі будуть питати про Філіпа в більшості, а розкажіть ще про себе. Якусь цікаву історію з вашого життя, було б дуже цікаво дізнатися про вас більше.
Ну, прям цікаву історію життя, я вам зразу скажу, що я не, ну, я не, не згадаю абсолютно.
Ну, це треба підготуватись до такого, да.
Якби мені... Ну, в житті було багато всього, і прям, щоб така якась цікава історія життя, я не, не знаю. Можливо, якби мені було б двадцять п'ять, то я б зараз вам зразу випалила б багато цікавих історій.
Угу.
<laughs> А так не, не можу. От що конкретно цікаво було б? Про себе, про себе. Про себе я, я можу сказати так, що я е, зробила таке заключення, заключення сама про себе, що я не боюся, не те, не те, що я навіть, я не, не просто я не боюся, а я люблю змінювати кардинально якісь напрямки вже в своїй діяльності. Так виходило в мене. Але не, не настільки часто, щоб, як кажуть, там прям не, не може всидіти на одній гілці. Ні. Я досить довго займалася справою в б'юті-сфері, я працювала майстром манікюру і макіяж я робила. І я цій справі присвятила більше шістнадцяти років. І на той момент я була одним з найкращих майстрів. Я не кажу найкращим, я кажу одним з найкращих майстрів нашого міста. У нас невелике місто, але все ж таки. Перенаправила свій вид діяльності в зовсім іншу сферу. В результаті я стала кухарем, власником е, закладів харчування, кухарем, вивчилася е, ну, для того, щоб бути успішним кухарем і розумітися на цьому. Я закінчила навчання в, є в школі, дуже, до речі, дуже гарно мені сподобалася школа Чернухи, Cookery School, це в Києві я навчалася. Потім я навчалася у Ектора Хіменеса Браво в його академії. І проходила до, до того всього ще багато навчань як управління кухні, кухнею ресторанів, щоб бути шефом, щоб управляти своїм закладом. І в, в результаті в своєму закладі я потім була і шефом, і бухгалтером, і надо і кухарем, ким я тільки, як то кажуть, не була. Ну, прийшов момент, коли я цьому всьому, я не знаю, ну, близько десяти років, мабуть, плюс-мінус десь.
Десять років це, це тривало?
Ну, була Європа, потім був сто перший, ну, от все разом.
А, ну да, Європа була. Угу.
Хоча навіть був такий час, коли спочатку я намагалася поєднати е, дві, два види діяльності, потім зрозуміла, що так, ну, не, не, не альо, як то мені некомфортно. Я повністю закрила цю б'юті-сферу, перейшла тільки в харчування, скажімо так, віддала цій справі теж немало часу, але м, прийшов такий момент, коли я зрозуміла, ну, начебто мені, мені й досі подобається, мені й досі відгукується, і іноді ідеї народжуються в голові саме в цьому напрямку, але е, я не знаю скільки, роки чотири тому, три, можливо, роки три, чотири, три, мабуть. Тому я вирішила закрити цей вид діяльності взагалі, відійти від нього, тому що наче й подобається, але це надто складно. Ну, коротше, я зрозуміла, що це не для мене. Я хочу трошки іншого. І на даний момент я пішла в езотерику, більш всього, ну, напрямок такий езотеричний, тому що я зараз працюю з маг-картами, астрологія мій напрямок. І, і зараз ще навчаюся, хочу додати до цього всього Таро, дуже мене зацікавило. І виходить, що в мене такий комбінований, я, я маю сертифікати, пройшла два навчання коучингу, я лайф-коуч без проблем в цій сфері, тобто не бізнес, а саме лайф-коуч. І я поєдную навики з коучингу, туди додаю маг-карти, туди додаю, коли треба. Я так беру, брала людей, консультувала і виходила з, з їхніми запитами. Дуже круто було, коли ще можна заглянути в натальну карту через астрологію подивитися. І ще я зараз проводжу і дуже кайфую, це неймовірно крутий інструмент, і гра Ліла. Дуже круто.
Цікаво почути, як ви змінилися від Філіпа до Ірми. Ну, типу, це те саме або це щось кардинальне? Який досвід вам допоміг?
Я не почула. Маша питає.
А, прочитай.
А, так ти не чуєш її?
А мене тут питають, чи я щиро вірю в те, що я роблю, в смислі, ну, в езотерику, в ці всі інструменти, так, і астрологія взагалі не хуйня. Я прям так і скажу, так як написали.
Угу.
Астрологія дуже серйозна і дуже точна наука. Вона дає такі відповіді, що вам, що ви собі навіть не, не уявляєте. Так ви можете говорити тільки в тому випадку, якщо ви не працювали, ніколи не мали діла з цим, з, з астрологією.
Не було ж відповіді на питання, да?
Я, я все, я, я пам'ятаю. То я хотіла сказати, що е, Я, ну, я, я прям пам'ятаю той момент, коли ти, ти вже тоді навчався, мені кажеться, здається, ти вже навчався тоді в, вже в Києві, ти вже з нами не жив, і з того, десь з того періоду я сильно почала займатися саме цим своїм е, вихованням як мами. Ну, щоб бути нормальною мамою, яка розуміє дитину. Е, тоді, благо, з'явився Карпачов, і з Карпачова все почалося. І так,
Я казав, чат, я казав, що там були, були трішечки карпачовські ці штуки. Ми зараз дуже всі погано ставимось до Карпачова, бо він насправді, типу, в нього і освіти немає, і все, все таке, і, типу, і в нього є і свої зашквари, він і гомофоб, і сексист, і дуже довго вів свій телеграм е, російською. Але тим не менш, тим не менш, е, ну, якщо є випадки, от, наприклад, на тебе це вплинуло добре, тож це допомогло.
ну, вплинуло, тому що він же на той момент...
Щось все одно пропадає.
Чути мене зараз?
Да, да, да.
Ну, і до чого я вела? До того, що якраз, який би вам, вам там не був той Карпачов, я, я зараз за ним не слідкую вже дуже давно і багато років, але почалося все саме з нього. І якраз в нього, я ж казала, була та передача «Кохана, ми вбиваємо дітей», і я зрозуміла, що я щось роблю не те, і все.
Угу.
І коли, а коли вже з'явилося розуміння, що я роблю щось не те, то тоді я почала просто фокус уваги змінила на те, що треба е, розвиватися в цьому напрямку, щоб не калічити свою дитину.
Чи хочеться вже внуків?
Я, я вам хочу сказати, так як є, відверто, і не буду нічого. В смислі хочеться мені внуків. А внуки що мені? Ну, я прийшла, погралася п'ять хвилин, а вам же з ними бути, з тими дітьми. Так що чи хочеться вам дітей? Це друге запитання.
Не, не хочеться.
Нам не хочеться. М-м.
Ну, я не сильно спішу, в мене ще є, є чим зайнятися, в мене ще не так давно своя була маленька дитина Ірма, я ще не встигла відпочити. Якщо будуть, коли, коли будуть внуки, ну, уявімо, там, через рік, я буду рада їм і через рік. Якщо вони будуть через три, я буду рада їм через три. Немає значення, коли це станеться. Коли вони прийдуть в наше життя, тоді ми будемо їм щасливі.
Питають, а як би ви описали Філіпа як свою дитину?
Ну, я завжди можу, і це знаю, це саме перше, що я про нього скажу, це характерна дитина, має свою точку зору, справедлива, любляча і, ну, в, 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 самі перші такі його риси характеру все ж таки, це те, що він, ну, його думка важливіша від усіх думок. Завжди так було, і нічого це не зробиш.
Впертий.
Я це прийняла давним-давно, і він такий, це його особливість, і для нього це важливо. От спочатку йде його думка, завжди і во всьому, а потім
HyperX гамно.
людина, ну, для мене Філіп який, який він, як взагалі, я можу сказати, це для нього важлива чесність, люди мають, ну, відвертість якась в розумних е, мірках, Не знаю, ти якийсь такий серйозний мені, е, обов'язковий, я не знаю, як правильно сказати, якийсь обов'язковий, ну, тобто, якщо ти сказав, то це маєш якось це все одно до цього підведеш і зробиш. Не буває такого, що там наговорив, золоті гори наобіцяв і покинув і пішов.
Що, давай якесь останнє питання і будемо вже відпускати маму.
А я, до речі, заходила в чат і папі скинула, скинула скрін, чи він не кондитер.
Все. А, <laughs> а там в чаті писали.
Не поняв.
Питання до тата, ви часом не кондитер, тоді як вам вдалося з двох яєць такого солодкого зайчика зробити?
<laughs>
Да, да, все, ну, все, ще останнє. Чи бачите ви себе у якихось рисах Філіпа? Чи бачите ви себе у Філіпі?
Ну, я не знаю, чи я бачу. Інколи я бачу, коли я, ін, я завжди говорю, що бо, як це правильно сказати, коли Філіп був меншим, і вже потім це все завжди наблюдалося, і потім це я вже побачила в Ірмі, і мені всі сказали, що це від мене. Ну, я не, я, я не кажу, що це ні, це не я. Оце така наполегливість, в деяких моментах це така прискіпливість, ем, дуже багато говорити, багато питати. Е, характер такий, коли я знаю я, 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 я правий. От, оці такі рис, цими рисами дуже схожі Філіп і Ірма, вони майже однакові. І коли я кажу, господи, що це в мене діти такі, ну такі характерні, а мені кажуть, в смислі, що це в тебе такі характерні діти?
Що, добре, тоді будемо відпускати тебе. Дуже тобі дякуємо.
Да, давайте подякуємо всі Філіпа мамі.
Давайте всі подякуємо моїй мамі за те, що прийшла, розказала трішечки і про себе, і про мене, і про Марію, і про всіх.